Які найврожайніші томати будемо цього року висівати. Деякі в нас це перевірені роками, а деякі тільки попробуємо. Солероссо вже посіяли, дуже врожайний, ультраранній сорт. Звичайно, Ріо Гранде теж ранній. Хеппінет, дуже відомий врожайний сорт. Цього року будемо пробувати Мадрид. Того року дуже сподобався, просто неймовірний якийсь томат. І по врожайності, і по вигляду просто закохались в цей Мадрид. Колібрі дуже врожайний, тут навіть нема про що говорити. Колібрі супер врожайна сливка. Бенігара. Цього року попробуємо Бенігару. Того року бачив, як вирощували Бенігару. Мені дуже сподобалася така сливка. Тому цього року попробуємо Бенігару. Так, Інкас. Ну, цього інкасу на кущі повно. Такі гарні сливочки для закривання. Дуже врожайна сливка. Далі колекційні томати. Ми замовляли колекціонера, але я бачив, що вже в магазинах є такі у пакетах. Так, цей томат я навіть не буду обертати. Це джаз. Дуже врожайний томат, дуже великі, гарні томати. Томат високорослий, треба опори, бо просто вириває все з корінням, стільки нагружає томатів. Так, це в нас Анна Майер, того року був найбільший томат. Здається, кілограм 200 чи кілограм 300, я точно не пам'ятаю. Я у своїх відео показував, дуже врожайний томат. Так, це в нас паста Батісти, того року теж показував. Ну, просто обліплено, просто такі томати гарної форми, такої незвичної і дуже врожайний. Це в нас мінусинський гігант. Дуже врожайний, ну це широко відомий сорт, дуже врожайний, тому будемо цього року висівати. Єрусалимське биче серце, дуже врожайний томат, стійке має листя до хвороб, дуже красиве листя було, дуже багато таких сердець нав'язав, дуже врожайний. Первинне серце П'янфеї, це вже без малюнку. Дуже врожайні такі культурні томати. Плоди червоні, грушовидні, ребристі, 150-300 грам. І ще хотів відмітити, це вже з наших домашніх сортів. Це забава, довгий томат. Просто обліплені кущі цими томатами і дуже стійкий до хвороб. І так само трюфель чорний. Я вже показував у своїх відео. Просто якщо його правильно сформувати, то трюфель чорний просто повно зав'язує томатів. Дуже красивої форми, темної окраски томат.